Для нас дуже важлива визначеність З НАТО. Це реальні, або, можна сказати, найреальніші міцні гарантії безпеки для України. І також зрозуміла позиція, однозначно зрозуміла позитивна позиція щодо Європейського Союзу. Це також гарантія безпеки для України з точки зору ринку, з точки зору нашої економіки. Ці дві визначеності, а під визначеністю я говорю не тільки про курс, про те, що це зафіксовано в нашому законодавстві. Це не просто геополітична риторика, а визначеність це зрозуміло коли. І зрозуміло, яким чином ти будеш частиною цих двох важливих безпекових об'єднань. Тобто, це сильна позиція для України знати. Coolie.